Іду знову відбирати бджіл на морфометрію, на аналіз чистопородності. Зараз я на пасіці. Ну, я відси вже відобрав з десять сімей. Ще потрібно відобрати вісім сімей. Біля дому в Апіхатині там також у мене племінні мої маточки є. Я це показував, я там відбираю. Ну і там одна попалась дуже бомбезна. Ну не попалась, ця робота ведеться. Там одна дуже бомбезна суперова маточка попалась. Її потрібно забрати і перевести сюди на пасіку, бо я буду далі над нею працювати. А якщо вона буде в апіхатині, це мені трошки буде незручно. Так що з дому я буду перевозити ту сімейку на пасіку і будемо тут не продовжувати далі проводити роботу. Ну а на пасіці я відобрав, поклеїв крила одній частині та десять сімей. І зараз ще відбираю з вісьмох. І ці вісімнадцять сімейок також будемо провіряти на чистопородність. Хто пропустив попереднє відео, для того, щоб відобрати бджолу, нам потрібен спирт. Цінник, щоб наклеїти на торбинку і записати, з якого вулика, з якого вулика ми відобрали проби, бо це дуже важливо. Така коробка, таку коробку я набираю бджіл, ну і самі торбинки. Е, ще багато запитань є по лагодності. Е, хлопці, сім'ї дуже, бджола дуже лагідна наша Карпатка. Ми працюємо над цим. Я тукаю, вони злазять донизу. Хоча я це вже багато разів показував. Ну, покажу ще раз. Бачимо, працюємо собі без проблем, без димаря. Ну, я беру один клуб диму їм даю, а в декотрі сім'ї, навіть якщо пройду, відкрию плівку, зразу працюю. Якщо сидять зверху, просто раз дам диму, щоб злізли донизу, аби я їх не давив. Ну і далі от, бачимо, реакції ноль. Проби відобрав, зараз їдемо додому і будемо клеїти вже крильця на скотч. Після того переносимо на комп'ютер і програма нам винесе вирок. Чи ці сім'ї годяться для подальшої роботи, чи їх потрібно вибраковувати. От така робота. Літ нині дуже хороший.
Всю інформацію я викладаю по морфометрії на нашому сайті Карпатькан Бі. Ну, сайт я прикріплю в коментарях. Заходимо на сайт. Зліва вверху там є такі три рисочки, бо хтось заходить на сайт і каже, що не може попасти, де, де іменно є морфометрія. Заходимо на сайт, вверху є три рисочки, це меню відкриваємо і там е, різні є пункти. Заходимо у заводчики і там дивимося. Там буде у заводчиках вся історія нашої роботи. Там не, не лише мої будуть звіти, а також нашої команди. Там за мною працюють, за мною працюють хлопці. І заходимо відповідно на кожного і дивимося по, по роботі, що ми робимо. Ця вся інформація буде там на цьому сайті. Ту всю роботу, яку ми облітуємо, на, які ми, ну, цю всю роботу, яку ми проводимо на нашому облітнику Сивуля в горах. Облітуються там маточки, привозимо домів, відбираємо, клеїмо крильця, переносимо на комп'ютер, на комп'ютер робимо морфометрію. І програма нам показує результати. Це все ми висвітлюємо, щоб було прозоро, щоб клієнт бачив, яку ми ведемо роботу. Так що цей сайт я створив для того, щоб висвітити, показати, висвітити всю нашу так як роботу. Ну, е- зроблю цю всю роботу, бо ще роботи є багато, ще потрібно. У мене вісімнадцять сімей скинути на комп'ютер і зробити морфометрію. Також ще я колегам допомагаю. Зробимо цю всю роботу і після того я на нашому сайті все це висвітлю. О, о, ну, так як обновлю. Зараз там.